Привіт, мене звати Mykola Orlov. Сьогодні поговоримо про місто Люблін, про систему бюро обслуговування мешканців, яка організована в цьому місті і дуже успішна діє. Побував я в цьому місті завдяки проекту громадських інформаційних центрів та їх створення в декількох областях України. Отже, як діють бюро обслуговування мешканців у Любліні? Велика простора зала, яка поділена на декілька відділень, за яким працюють професіонали, спеціалісти своєї справи. На початку є тач-екран, ви вибираєте те питання, за яким ви хочете звернутися, а питань таких може бути дуже багато. В Люблінській міській раді розроблено близько трьохсот карточок надання адміністративних послуг, тому по одній з таких карточок вас і будуть обслуговувати. Це або реєстрація нерухомості, або будівельні дозволи, або отримання водійських прав. Багато-багато речей, які пов'язані з реєстраційними моментами, чи, наприклад, сплата податків, яка теж регулюється е- і обслуговується в таких бюро обслуговування мешканців. Заходите, вибрали послугу, наприклад, сплата податків. Вибрали, отримали талончик і дивитеся, на якому столу у менеджера з'явиться ваш номерок. Туди і підходите на обслуговування. Приносите документи, які потрібно зробити копії. Тут одразу є велика копіювальна техніка, можна безпроблемно зробити ці копії. Якщо потрібно оплатити якийсь державний податок чи мито, одразу три представництва банка знаходяться тут же, можна зробити зручно, не виходячи з центру, цю оплату. Проконсультувалися, отримали інформацію, яку потрібно, отримали дату, коли потрібно звернутися ще раз, і пішли. В цей час інформація від усіх менеджерів надходить на комп'ютер головного менеджера. Він дивиться, скільки мешканців, по яких питаннях, до яких менеджерів звернулося. Для чого? Для того, щоб не було нерівномірного навантаження, що, наприклад, будівельники сидять, відпочивають, чай п'ють, а люди, які обслуговують платників податків, завантажені і не можуть зробити собі навіть хвилинної перерви. Для цього є старший менеджер, який це регулює. Як готуються люди, які там сидять? Це не обслуговуючий персонал в нашому розумінні, який бере документи і кудись біжить. Це фахівці. Якщо люди обслуговують платника податку, то це, як правило, колишні працівники податкової інспекції, які потім там же і стажуються, тому що, звісно, що і податкове законодавство в тому числі з часом змінюється або трансформується. Готуються спеціалісти спеціально для таких центрів і готуються в спеціалізованих установах, тому якість послуг відповідна.
Такі бюро обслуговування мешканців випускають е, зручні буклети, в яких розписано, де знаходяться ці бюро. Воно не одне на місто, як в більшості наших українських міст. А писано, де знаходиться, який графік роботи, як під'їхати. Е, зверніть увагу, в більшості час роботи з сьомої тридцять до чотирнадцятої тридцять або до шістнадцятої тридцять. Як правило, перша половина робочого дня. Дуже детальні карти. Не забули і про людей з обмеженими можливостями. Тут теж для них є спеціальна інформація, як в який спосіб здійснюється обслуговування такої категорії мешканців. Є соціальна реклама акції «Родзина чи плюс». Тобто там, де троє і більше дітей, багатодітні в нашому розумінні родини, є акція, де так прямо і пише: промоцування позитивного візерунку дуже родзини. Заохочують для того, щоб родини були багатодітні в Польщі. Ну і описується, де яка тематика е, цієї зустрічі клубу багатодітних родин. Платні парковки. Скільки їх є, тисяча сімсот місць, де знаходяться, щоб можна було зручно припаркуватися. Зверніть увагу, звичайний інформаційний бюро, буклет бюро. Є адреси, є телефони, є зазначена інформація для людей з обмеженими можливостями, для багатодітної родини, а також місця парковки. Просто, зручно треба брати до уваги, коли будемо робити собі такі подібні буклети, чи то громадські інформаційні центри, чи то центри надання адміністративних послуг, тому що основний акцент в цій е, інформаційній речі, в цьому буклеті, якраз на інформації, а не на, зверніть увагу, тут жодного обличчя чиновника немає. Ви знайдіть у нас буклети без облич чиновників. Що ще корисного в цих центрах обслуговування громадян? Те, що більшість роботи після першого відвідання робиться працівниками цієї установи, вам достатньо лише другий раз прийти для того, щоб отримати необхідні документи. Також, якщо ваш документ передбачає його отримання в електронному вигляді, ви зможете його отримати в електронному вигляді. Як бюро обслуговування мешканців, так якщо ви зверталися, наприклад, в Люблінську міську раду, так само і у них. Тому що таке поняття, як електронний документ і електронний підпис на території міста Любліна діє і визнається.
Зручність очевидні. Якість, культура обслуговування були наочно продемонстровані. Зручності в додаткових елементах, таких як копірувальна техніка і центри прийняття платежів, теж продумано. Місця парковки, місця доїзду і інформаційна складова теж є. Тому наші центри адміністративних послуг, наші адміністрації, міські ради, які обслуговують мешканців або пробують обслуговувати в такий спосіб, можемо брати і використовувати досвід Любліна для потреб наших мешканців в наших українських містах. З вами був Mykola Orlov. До наступних зустрічей.